Добрий день вам, діти, добрий день.
Для цього нам потрібно знати, як правильно піднімати ногу до рівня коліна, або є ще невисокі підскоки до рівня щиколотки та підскок, тобто невеликий стрибок на одній нозі. Перший етап вивчення – це піднімання почергово однієї й іншої ноги без стрибка. Нога згинається у коліні, коліно напрямлене вперед. Стопа максимально витягнута. Підйом, це є великою похибкою, не скошується, а плотно притискається п'яткою до коліна опорної ноги. Спробуємо виконати під музичний супровід. Раз, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Спробуємо трохи швидше. І раз, два, раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Тепер виконаємо цю ж вправу, але з підніманням на півпальця. Тобто робоча нога піднімається до коліна опорної ноги, а опорна одночасно піднімається на півпальця. Тобто і опускається п'ятка разом. Піднятись, опуститись. Спробуємо під музичний супровід. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз, два, три, раз.
Наступна підготовча вправа, етап розучування, це стрибки на одній нозі. Для цього притисніть робочу ногу витягнутим підйомом з боку опорної ноги. Коліно направте вперед. І виконайте по 8 невеликих стрибків на одній нозі. 3. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. З іншої. А тепер спробуємо з паузою. Раз, раз, три, раз, три, раз, три. З іншої. Раз, три, раз, два, три, раз. Добре. Тепер наступний етап розучування – це підскок з однієї і тієї ж ноги. Як він виконується? Підніміть робочу ногу коліном вперед, витягнутий підйом. І одночасно підстрибніть на опорній нозі. Таким чином. Опустіть. Підстрибніть, опустіть. Підстрибніть, опустіть. Спробуємо з іншої ноги під музичний супровід. Раз, два, три. Раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз. Три, раз, два, три, раз. Три, раз, два, три, раз, три. Добре. А тепер спробуємо виконати почергово з кожної ноги, але з паузою. І раз, два, три, раз. Раз, два, три. Раз, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. А тепер спробуємо виконати без пауз. Раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, три, раз. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Це виконання етапів до підскоку у повільному темпі. Аби виконувати Підскоки. Потрібно пам'ятати, що корпус завжди рівний. Маківкою тягнемося до сонечка. Живіт підтягнутий. Тобто ми не випираємо наш гарбуз вперед. Підтягнутий. Сідниці напружені. Тримаємо монетку. Руки ставляться зібраними пальчиками, не розкритими, а зібраними, на пояс. Наші лікті не заводяться назад. Ми не маємо нагадувати якусь пташку. Ні. Лікті на одній прямій з нашим животиком. Голова рівна. Плечі зібрані позаду на шнурочок. Тобто ми їх не надягаємо на наші вушки, а опускаємо якомога нижче. Тож, спробуємо виконати підскік більш у швидкому темпі. У більш швидкому, вибачте. Раз, раз, два, раз, два, раз. Раз, два, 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 раз, два.
Діти, пам'ятаєте, як до нас прилітали комарики і грали на своїх дудочках? Як вони грали? От спробуйте повторити, як вони грали, так? Давайте спробуємо, як комарики політати і ось так подзеленчати з ними. Молодці які! А давайте згадаємо їх чарівну пісеньку. Другий куплет, так? По-перше, ми вже знаємо. Жабенята слухать стали та роти пороззявляли. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Тепер знову я співаю, а ви слухаєте, не співаєте в цей час, як я співаю. А потім я мовчу, а співаєте ви. А я для вас буду грати, як завжди, ви вже знаєте. Будь ласка. Жабенята слухать стали, аж роти пороззявляли. Тепер ваша черга. І приспів ми знаємо. Ква. Ква, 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 ква. Тепер ви. Ква, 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 ква. Ваша черга. І третій куплет починаємо. Жабки слухали, хвалили, комарі всіх половили. Тепер ви. Гам-гам-гам, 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 гам. Гам-гам-гам, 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 гам. Тепер ви. Молодці, у вас уже получилося заспівати аж весь приспів. Ну, а тепер давайте заспіваємо всю нашу пісеньку, яка називається, пам'ятаєте як? Правильно. Ой, заграли комарі. Від початку до кінця. Спочатку красивий вступ звучатиме, а потім усі три куплета із приспівами. Ви готові? Починаємо. Ой, Заграли комарі, комарики дударі, зу-зу-зу, зу-зу-зу, зу-зу-зу-зу, зу-зу-зу, зу-зу-зу, зу-зу-зу-зу. Жабенята слухать стали, аж роти пороззявляли. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква. Жабки слухали, хвалили, комарі всіх половили. Гам-гам-гам, гам-гам-гам, гам-гам-гам-гам. Гам-гам-гам, гам-гам-гам, гам-гам-гам-гам. Молодці ми сьогодні заспівали всю пісеньку від початку до кінця. На цьому, діти, всього вам найкращого. До побачення!